Здоровенькі були, слава Україні! Новий рік вже ось-ось, і саме тому ось вам відео, не від Святого Миколая, звісно, але відео буде від Миколайовича. Відео, щоб такого подарувати своїм близьким та рідним людям, ну або порадувати себе. І головний факт цього відео, та й не тільки цього відео, а взагалі це просто факт. Україна обов'язково переможе, а оркам срака. Ну і переходимо до подарунків. Нове відео на каналі майфон, Jingle Bells, точніше, поїхали. І розпочнемо того, що в наш час є актуальною штукою, як ніколи. Це зарядна станція Energizer пі пі ес двісті сорок дабл ю два, про яку, до речі, ми вже знімали відео на YouTube каналі майфон. І тоді я навіть не підозрював, що ця зарядна станція — це просто must have. І думав, ніфіга собі якийсь здоровенний павербанк. Але після того я дійсно побачив разів три більші павербанки і зарядні станції. І, це, і цей Energizer, виявляється, малюк серед всіх зарядних станцій. Якщо брати цей Energizer, то його вистачає, щоб зарядити парочку смартфонів, щоб попрацювати на ноутбуці, коли немає електроенергії. А якийсь проєкт треба швиденько доробити, посушити волосся, підключивши фен до цього енерджайзера, що мега актуально для наших файних україночок. І, виявляється, можна і телевізор підключити до цього чудо-павербанку і переглянути якесь романтичне кіно на випадок, коли не буде електроенергії. А ще є здоровенний ліхтарик, оце ось біла штука, щоб освітити кімнату. Ну а про інші типи використання цього енерджайзера я навіть мовчу. Я думаю, наші захисники та захисниці, яким, до речі, велика повага величезна, то вони там такі штуки ним заряджають, що нам і не снилося. Ця зарядна станція видає максимум сто п'ятдесят ват, чого, звісно, може здатися на перший погляд мало, але як резервна штука для якихось легеньких задач цілком корисна штука. Так що таку тему можна дарувати, можна і собі придбати. До речі, посилання на всі девайси будуть в описі під відео. Ну а ми рухаємось далі. Кидати не буду, бо важке. Ну і що може бути найкращим подарунком, окрім книги, а тим паче в наш час? Звісно ж, павербанк. Зараз розплодилося цих павербанків, що можна здуріти, поки вибереш. Є на десять тисяч міліампер, є на двадцять тисяч, є на тридцять тисяч, на сорок тисяч. І так можна дорахувати аж до попереднього енерджайзера. Але розпочнемо з чогось такого, що можна кинути в рюкзак або в сумку і завжди мати з собою якесь резервне живлення. І саме ось такий павербанк від Xiaomi буде чудовим подарунком. Як для когось, так і для самого себе. Це Xiaomi десять Mi десять V. Xiaomi Mi десять V. Xiaomi Mi десять V. Відносно компактний павербанк. Так, я розумію, що можна знайти і менший за розмірами, але цей Ще й має, по-перше, швидку зарядку, яка, до речі, на мою думку, досить файна штука в повербанці, якщо в тебе, звісно, смартфон підтримує таку тему. А по-друге, в цій моделі ще є бездротова зарядка, щоб підзарядити навушники, смартфон чи ще щось, що має бездротову зарядку. Достатньо просто покласти цю саму річ, яку треба зарядити, на павербанк, де намальована блискавка, ось сюди. І все, заряд пішов. З роз'ємів, які є на цьому павербанку, це роз'єм ю ес бі типу А, який працює на вихід, і роз'єм Type-C, через який можна як заряджати сам павербанк, так і якийсь інший пристрій з допомогою самого павербанку. Файна компактна річ, сам маю схожий, завжди його ношу з собою. А як подарунок взагалі крута тема. Бездротова і дротова зарядка є. Маленький, в рюкзак, бананку і погнав. Ну, якщо комусь може здатися ємність десять тисяч міліампер маленькою, то звісно ж можна подарувати або придбати собі ось, до прикладу, такий павербанк, теж Xiaomi, але він має ємність вже двадцять тисяч міліампер. Так, він більше за розмірами, ніж попередній, та що я його держу, ніж попередній, але і зарядити його з допомогою, він хоче гад кинуть по мені, але зарядити його з допомогою... <laughs> Але і зарядити з допомогою нього можна більше гаджетів, та і сам смартфон можна більше разів зарядити, ніж попереднім павербанком. І чому я обрав саме цю модель? А модель, до речі, має назву Xiaomi п'ятдесят ві W. Що з назви павербанку дає зрозуміти, що він підтримує швидку зарядку. Ну і самих роз'ємів для заряджання різних девайсів вже більше. Тут ми маємо два ю ес бі типу А і один Type-C, через який можна як заряджати сам павербанк, так і заряджати якийсь гаджет. А ще завдяки підтримці малопотужної зарядки можна використовувати цей павербанк для зарядки різних фітнес-браслетів, навушників та смарт-годинників. А завдяки такій ємності і наявності порту Type-C та сумісності, до речі, від цього павербанку можна живити такі девайси, як Nintendo Switch, ноутбуки від Xiaomi та MacBook. Звісно, повністю, я думаю, не вийде зарядити, але трішки можна підживити, наскільки можна підживити, не скажу, бо MacBook в нас нема, тому не скажу, наскільки можна підживити, але можна. А ще, до речі, смартфони з підтримкою швидкої зарядки будуть заряджатися просто на ура. Головне мати оригінальний дріт, що теж пропускає такий струм. І той же роз'єм Type-C може наснажувати сам павербанк теж досить швидко, бо є підтримка швидкої зарядки не тільки від павербанку, а й швидка зарядка його самого, що є файно. Загалом файний павербанк можна як подарувати, так і придбати собі в якості подарунку. Так, він не дешевий, але воно того варто. Поки я розпакував інший павербанк, експерт за камерою порахував, щоб від попереднього павербанку на двадцять тисяч міліампер MacBook працює десь приблизно годину, чого достатньо, щоб написати сценарій. Слава Україні! Ну і звісно ж, кому буде мало й двадцять тисяч міліампер, в нас тут є павербанк на тридцять тисяч міліампер. Цього монстреняти вже вистачить, щоб зарядити не один і не два, і навіть не три девайси, можна зарядити багато різного. Але по черзі, бо тут всього два роз'єми типу А. Правильно? Да.
Два роз'єми типу А та роз'єм Type-C, щоб заряджати щось від самого павербанку. І роз'єм мікро ю ес бі, щоб заряджати сам павербанк. Такий вже не потягаєш в кишені десь або в бананці. Це хіба що його в рюкзак кинути, або щоб вдома був як резервний. Але штука корисна однозначно, в господарстві знадобиться. А якщо такий подарувати, то взагалі чудово. Так, я розумію, що про павербанки можна довго говорити і показувати, бо їх ну дуже дофіга. Кожен підбере для себе свій за його потребами та гаманцем. Ось я собі, до прикладу, взяв павербанк від Baseus. Хоч зараз, мабуть, би придбав той, що має ємність двадцять тисяч міліампер від Xiaomi, що був другий з швидкою зарядкою. А загалом заходьте на сайт майфон та обирайте, який саме вам більше імпонує павербанк, бо їх ну реально дуже багато. Є по дев'ятсот дев'яносто дев'ять, по півтори тисячі гривень, по чотири тисячі гривень, з підтримкою швидкої зарядки, без підтримки швидкої зарядки. Є маленькі, є великі. Просто обирайте розумно та зауважуйте, який саме вам потрібен. Ну або який би ви хотіли б подарувати комусь. Такому подарунку зараз, я думаю, буде кожен радий. Ну а ми рухаємось далі. На рахунок живлення. Якщо потрібно зарядити ноутбук і попрацювати на ньому довго, то краще брати щось типу от такої штуки. Або повербанк на тридцять, на двадцять тисяч міліампер, але з підтримкою швидкої зарядки, або з підтримкою зарядки для ноутбуків. Ну і переходимо від живлення до освітлення. Тут є така штука, як кільцева лампа, що буде чудовим подарунком як в якості блогерської теми, так і для освітлення кімнати, коли відсутнє електропостачання. Головне вибрати таку кільцеву лампу, яка може живитися через звичайний ю ес бі типу А. Тобто вище перелічені павербанки та зарядні станції потягнуть цю кільцеву лампу. І буде світло в кімнаті, а якщо ще й обрати таку саму кільцеву лампу з пультом керування, то можна налаштувати для себе хоч біле освітлення, хоч тепле освітлення, а хоч взагалі буде тобі блимати всіма кольорами райдуги. Бо тут є, до речі, декілька режимів освітлення. Загалом файний подарунок, береш, даруєш таку кільцеву лампу. Якщо людина все ж не стане мегавідомим б'юті-блогером чи тіктокером, то хоча б зможе освітити кімнату та, до прикладу, почитати якусь книгу перед сном. Класна штука, в нас таких дофіга. Тут така класна тема. <laughs> Він ще й з вушками. А от вам чудова ідея, чим порадувати ваших малюків. І є одна штука, яка може сподобатися вашим маленьким героям. Юху! Це ось такий, <laughs> це ось такий, або не обов'язково отакий саме графічний планшет для малювання. Тут є... Угу. Тут все просто, чим зайняти дитину під час того, коли немає світла, коли вона не може подивитися свої улюблені мультики чи щось потицяти на смартфоні.
Правильно, дати їй ось цей планшет, щоб вона там намалювала свої каляки-маляки, і їй при цьому не буде нудно, і дитина чимсь зайнята, і вам спокійно, що дитина чимсь зайнята. А головні переваги такого типу планшета, що він живиться від батарейок, дисплей виготовлений так, щоб не псувати зір малюкам, але в той же час він не має підсвітки. Тому попередні девайси типу кільцевої лампи чи нічного якогось світильника знадобляться, щоб ваші малюки бачили екран планшету, бачили, де їм малювати. Ну, типу, логічно, бо темно. В комплекті зазвичай або один, або два стилуси, якщо брати інший планшет, то може бути один, а тут два. Є кнопка для того, щоб одним натисканням стерти все, що намальовано було, і знову розпочати з чистого аркушу. Ззаду на планшеті є перемикач, щоб заблокувати стирання при натисканні цієї самої кнопки. Чудовий подарунок для малюків, щоб відволіктися і чимось цікавим зайнятися. А раптом потім виросте якийсь крутий художник чи художниця. Так що think about it. Тут ще одна ідея подарунку. Можна презентувати ось таку портативну колонку hoco ейч сі дев'ять. Така колонка, що можна подарувати і дитині. Чому? Ви бачили, як вона ззаду блимає і світиться різними кольорами, тому можна і дитині. Буде не тільки слух радувати, а й око. Сидиш, а вона в такт блимає. З інтерфейсів підключення тут є три і п'ять міліметровий роз'єм, що дає змогу її використовувати як стаціонарно, підключивши до ноутбука або ще до чогось. Також є ю ес бі типу А, можна підключити флешку і слухати музику. Також є слот для карти пам'яті, для тієї ж цілі, щоб прослуховувати музику. Ну і звісно, є мікро ю ес бі для зарядки самої колонки. Так, я розумію, що можна вибрати якусь колонку типу джей бі ел, і вона буде звучати крутіше, і акумулятор буде тримати довше. Ну, звісно ж, вам ніхто не забороняє так зробити і подарувати, е, колонку джей бі ел або якусь іншу, яку вам захочеться. Але я вибрав саме цю, тому що тут є радіо. Так, це трішки дико чути в дві тисячі двадцять другому році. Є радіо і що? А те, що коли відсутнє електропостачання і проблеми з інтернетом, щоб слухати музику або слухати якісь новини, до прикладу, а з колонкою, в якій є радіо, це можна зробити. Як? Правильно, слухаючи радіо. Ну. Звучить вона досить непогано, особливо якщо звернути увагу на її ціну, а це, на секундочку, десь біля, е, семисот гривень. Та і приколясна блималка теж придає якусь фішку цій колонці. А наявність в ній радіо то взагалі кілер фіча. Та ще й можна створити стереопару з двох таких колонок, підключивши їх до одного смартфону. Загалом файний подарунок, та ще й не за всі гроші світу. Бим! Ха! Ну і звісно ж, серед всіх варіантів, що подарувати, завжди буде в тему новий смартфон. Тут уже кожен буде розраховувати, який смартфон подарувати по тому бюджету, що він володіє.
А в нас сьогодні як файний подарунок буде смартфон від текно мобайл, а саме модель pova neo два. Смартфон, який з'явився відносно недавно восени, але ми про нього відео не знімали, але я почитав про нього інформацію та його трішки протестував. І ти знаєш, за таку ціну, а саме десь біля шести тисяч з маленьким хвостиком гривень, це досить файний смартфон. Що ще треба? Великий дисплей розміром шість і вісім дюймів для перегляду фільмів та поглинання різного контенту є, так він ще й з частотою розгортання дев'яносто герц. Начиння, що дозволяє пограти в ігри, є. Процесор Helio джі вісімдесят п'ять досить добре себе зарекомендував як в іграх, так і з енергоефективності. Працює смартфон моторно, все файно. Так ще й до всього акумулятор ємністю сім тисяч міліампер, що в наш час такий добрячий показник серед всіх смартфонів. Два дні тримає заряд pova neo два легко. А якщо ще й трішки присадити свій пил і не ганяти в ігри, я думаю, довше може пропрацювати на одному заряді акумулятора цей смартфон. Згодиться як подарунок і для малечі, щоб ганяли в улюблені ігрульки, так і для будь-кого, бо pova neo два такий добротний робочий смартфон, який виконує з легкістю більшість поставлених задач. Чим не файний подарунок. От такі ідеї, що подарувати своїм друзям, рідним та близьким людям на новий рік, ми підготували сьогодні. Посилання на всі товари в описі під відео. Що самі подарували та що отримали в подарунок, пишіть в коментарях, буде цікаво прочитати. Ну і наостанок хотілося б побажати всім спокійного нового року, мирного неба над головою. І не забувайте, що є люди, які потребують подарунок від кожного українця. Це наші захисники та захисниці, які боронять нашу Україну. І завдяки їх мужності та незламності ми можемо пити каву, ходити на роботу і зустрічати новий дві тисячі двадцять третій рік. Саме тому не забуваємо їх підтримувати, донатити на зе ес у, волонтерити і працювати кожен на своєму фронті. І я впевнений, що Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава захисникам та захисницям, слава волонтерам, слава всім українцям! З прийдешніми святами всіх бувайте! Зустрінемось!